Шкільний дзвінок. Скільки разів чула я його у своєму житті. Він лунав весело, коли гукав на перерву чи на канікули, а інколи трохи лякав перед контрольною. Але сьогодні він особливий, радісний, святковий, але й якийсь хвилюючий.
Так, шкільний дзвінок колись гостинно запросить нас до першого класу, а сьогодні скаже: "Ти вже виріс, бувай!"
На все життя запам'ятаю свою дорогу до школи. Колись нею йшла, міцно тримаючи мамину руку, пізніше з друзями. Така різна, взимку та влітку. Але моя, але в душі назавжди.
Саме сюди я прийшла 1 вересня 2014 року такою несміливою дівчинкою. Старші друзі багато розповідали про школу, але все одно було лячно. А як там буде мені?
Ми прийшли до школи такими різними, але тут стали класом. Це як велика сім'я.
Ми не тільки навчалися, ми гралися, відпочивали, ми пізнавали одне одного, ми стали друзями.
Тому ми справжні однокласники, ми знаємо характери та звички один одного, можемо підтримати в потрібну хвилину чи просто помовчати поряд.
Так, звичайно, далі підемо власними дорогами. У нас з'являться нові друзі, ми будуватимемо власне майбутнє поза школою. Але ми однокласники, це справді на все життя.
11 років життя пов'язані зі школою. Звісно, було всього. Але сьогодні скажу впевнено, тут було справді добре.
Тому з особливими словами великої поваги та безмежної вдячності звертаємося сьогодні до адміністрації закладу, до вчителів та вихователів, до всіх, хто годував, лікував, прибирав і просто допомагав дружньою порадою.
Ми цінуємо вашу працю, знаємо, що без вас не було б сьогодні нас. Те розумне, добре, вічне. Повірте, ви всіяли в нас гарний ґрунт.
Кожен з нас піде в життя правильною та рівною дорогою, щоб ви з гордістю казали: "А це наш учень".
Ми часто були неслухняними, могли не вивчити вірш чи не розв'язати задачу, хтось запізнювався на урок, ображалися на зауваження чи погані оцінки. Ну, вибачте, ми так багато чого не розуміли, бо були дітьми.
Ось мій клас, моя парта. Цікаво, хто далі сидітиме за нею. Якось сумно, адже тут частинка мого життя.
Чомусь так буває, що школярі чекають свого останнього дзвінка, мріють закінчити школу і з заздрістю поглядають на старших за себе школярів.
Зараз, якби можна було повернути час назад і залишитися в школі хоч на рік.
Щиро заздрю тим, кого шкільний дзвінок покличе на літні канікули, і хто 1 вересня знову сяде за парту. Щасливчики!
Цінуйте час, проведений у школі, він промайне дуже швидко, і не помітите, як цікавий урок, страшна контрольна, спортивні змагання стануть лише світлим спогадом у душі.
Школа назавжди залишиться в наших спогадах і думках. Вона дорога, як рідна хата, як мамина усмішка.
Мене до школи привели мама й тато, і сьогодні на святковій лінійці вони будуть поряд, дивляться в дорогі очі, на маминих віях бринить сльоза, їхня дитина виросла.
Ми справді дорослі і готові вирушати у нове самостійне життя. Це буде новий для нас світ наших мрій, надій, сподівань.
Звичайно, ми ще не знаємо, де продовжимо навчання, ким працюватимемо, з ким врешті пов'яжемо долю.
Але точно можемо обіцяти, що станемо просто гарними людьми, гідними звання випускники Володарського ліцею імені Василя Петровича Мельника.
І ми не кажемо сьогодні школі прощавай. Це просто наше до побачення.
І настане в житті кожного з нас час, коли ми прийдемо, приїдемо, прилетимо до школи, щоб розповісти про себе, щоб попросити поради у вчителя.
Чи щоб просто відпочити у рідному серцю місці, згадати, посміятися, чи врешті-решт відчути себе дитиною.
Тож, до побачення, школо! Ти в серці назавжди. Місце, де живе дитинство, де всі ми були щасливими.